I went home just to get you out of my head. It got worse 'cause I thought of you in my bed. Sometimes when I lie, I try to let go, but I just admit I got no control. What am I missing? That I can't be alone. And your inhibitions, they put a weight on your head. What are you missing? What are we missing? Yeah!
Всім ос! Доброго дня, я Місак, ви на каналі Misak Dojo. З нами Іван, Аріна, наші чемпіони. Ми сьогодні їдемо на нашу чергову хвилю. Попереду 4 дня тренувань, 4 дня відпочинку, 4 дня веселощів і 4 дні прогресу, розвитку та іспиту.
Всім ос, з вами віце-чемпіон Європи Вітчинов Іван, да, я. Ми їдемо на хвилю, будуть чудові супер збори, будемо насолоджуватися часом, будемо тренуватися в басейні, в сауні, шашлики. Дивіться, всім пока, ос!
Всім ос, це я Аріна. Ми приїхали вже в санаторій "Хвиля". Буде у нас сьогодні дуже класний день. Ми будемо дуже гарно проводити час та дуже багато тренуватися.
Ми нарешті хвилі, ми йдемо купатися.
Радий всіх бачити і вітати на нашій 11-й, якщо не помиляюсь, хвилі. Я хочу ще раз привітати нашого Івана, який посів друге місце на чемпіонаті Європи. Я хочу Івана привітати і сказати, що пишаюся його досягненням. Це наше досягнення, моє як сенсея, ваше як сенпаїв, старших учнів, котрі тренуються разом, підтримують. Я завжди буду казати, що ми всі разом до одної мети маємо йти, і щоб ви брали приклад, намагались, старались, викладались, тренувались, підтримували і ніколи не здавались, як Іван.
Максимальна оттяжка і удар подвійний двома руками. Робимо еч. Кожен рух чіткий. Сан. Два мощных удара. Сач.
Помаранчеві пояси. Гідан Барай, Джодануки. Зрозуміли? Рок, одна рука, два блока. Коліном в живіт. Ейч!
Четко. Назад нога отставлена, блок сделан, взгляд вперед. Блок, удар. Стойку сели ниже.
Нагрузи эту ногу, согни ее.
Элементы. Фудодачи, стійка дзинкуцу дачи, блок гедан барай, удар оицуки чудан. Как вам принт, детки? Смотрите. Пойдет?
Шикарно!
Так, погнали. Кстати, обратите внимание, это наш кулак, если что.
Це обзор на нові подарунки від нашого улюбленого сенсея.
Справді відчуваєш насичений смак полуниці з вершками.
До побачення! Ми вас дуже любимо.
Я Женя, я приїхав перемагати в хвилю, там кльово. І якщо ви хочете в хвилю, то тоді приїжджайте, тренуйтеся і займайтеся, щоб ви здали на пояс. Якщо ви її не здадите, то наступний раз ви здадите на пояс, і ви будете успішними.